Доброго ранку, любі дітки! Давайте сьогодні пограємо у пальчикову гру, забавлянку «Сорока білобока» та пригадаємо, як називається український посуд. Дивіться, слухайте, повторюйте за мною та по черзі загинайте пальці. Сорока, сорока, сорока білобока, кашку варила, на порозі стрибала, гостей скликала. Цьому дала на тарілочці, цьому дала в мисочці, цьому в глечику, цьому в горщику, а цьому в макітрі. Дітки, а який посуд згадується в цій забавлянці? Тарілочка, мисочка, глечик, горщик, макітра.